Так хочеться усе згадати, за ароматним чаєм зм'яти у нашій вільній Україні, як Крим без хатько на чужині, чи сонце ніжне і грайливе, чи море голубе, щасливе, чи вітер хвилями гойдає, чи чайка в небі ще літає, о, Крим рідний, в серці смуток, лиш спогадів приємний жмуток. За чарами красок місцевих, де надихавсь поет Міцкевич. Свобода пахне вільним степом, з морським прибоєм, мов сонетом, як щирим бути із собою, ще й з виноградною лосою. Твоєю пишною красою, горами, моря синьовою, зачарували скіфи, греки. Рими, рідний, не забутий, в чужих кайданах нині скути, Вдихни надію у вітрила, що буде вільна Україна. Ти, повертайся, як перлина, у уажю писана картина, нехай поки в тихім сні, як юні спогади мої. Вертай додому, вільний птах, що зимував в чужих краях, зірви із клітки всі замки, ми нагодуємо з руки. Окриме, рідний, брате, друг, немає мам на світі двох. В країна вільна то земля, навіки, сину. Я твоя.